Усім привіт! З вами компанія West Auto Hub, і сьогодні ми б хотіли поговорити про процес імпорту авто для вашого бізнесу і на вашу компанію. А саме, як придбати автомобіль за кордоном, розмитнити і зареєструвати одразу на юридичну особу. Але перед цим я б хотіла розповісти, як зараз в стандартній практиці це відбувається. У вас є, до прикладу, бізнес, нехай це буде бізнес з перевезення. Ви займаєтесь вантажними перевезеннями, і для здійснення цього бізнесу вам потрібен умовно новий тягач і причіп. Зараз це виглядає так, що люди шукають когось, хто може знайти за кордоном цей автомобіль, інколи його попередньо перевірити, організувати доставку і привезти, і вже пізніше ви купуєте цей щойно імпортований транспортний засіб в української компанії. Трішки вдамся в деталі. Такі люди, які надають такого роду послугу, тобто шукають цей автомобіль, тягач за кордоном, справді знають місця, де можна придбати даний автомобіль. Такі автомобілі купуються в так званих автохаусах, тобто це магазини, які продають автомобілі, вони спеціалізуються, у них є великі парки, інколи це лізингові компанії, широкий ряд, де можна придбати такі автомобілі. Зазвичай покупка за кордоном відбувається за готівку. Звісно, є вимоги інколи в продавців за кордоном про продаж лише через банківський платіж, але ми часто зустрічаємо в практиці, що все ж таки купівля за кордоном в, умовно, в німецької компанії відбувається за готівку. Тобто вам, як юридичній особі, потрібно знайти десь готівку, де передати людині, яка надає цю послугу, готівкові кошти для того, щоб придбати цей автомобіль за кордоном. Пізніше ця людина їде з певною сумою коштів за кордон, передає продавцю і отримує рахунок на даний тягач. Посередник, який купує автомобіль для вас за кордоном, отримує від продавця рахунок. Цей продавець також готує експортну декларацію. І деталь в тому, що покупцем в даному рахунку виступає компанія в Україні імпортер, юридична особа. Тобто не ви як бізнес, а саме, назвемо це посередник або перший власник в Україні, компанія-імпортер. Після цього готуються певні документи, а також попередня декларація для імпорту автомобіля в Україну. Автомобіль транспортується в Україну і пізніше здійснюється саме митне оформлення на дану юридичну особу. Знову ж таки, не на вас як на компанію, а на ось цю першу компанію в Україні, юридичну особу, яка здійснює на себе декларування або ж розмитнення.
І тільки після того ви, як компанія, отримуєте даний автомобіль згідно договору купівлі-продажу. Тобто вже компанія українська продає вам цей автомобіль на вашу юридичну особу, і після того ви стаєте власником цього транспортного засобу, і вже перша реєстрація може здійснюватися на вашу юридичну особу. Загалом така процедура є прийнятною і стандартною, але в ній є теж певні свої ризики. Коли ви купуєте автомобіль в такої юридичної особи в Україні, ви пізніше реєструєте податкову накладну. І інколи буває так, що дана компанія може потрапити в ризикові і на ваш електронний рахунок не зареєструється П Д В. Іншим ризиком може бути те, що ви здійснюєте попередню оплату за транспортний засіб даній юридичній особі, і ви не завжди можете бути певними і довіряти юридичній особі, в якої ви пізніше будете купувати транспортний засіб. Також фактично ви даєте кошти посереднику, який їде купувати автомобіль за кордон, проте реальним власником, юридичним власником являється компанія-імпортер в Україні, на яку буде імпортуватись даний транспортний засіб, а не ви як кінцевий власник. Для того, щоб обійти дані ризики, а також зробити процес більш прозорим та прямим для вашої компанії, варто було б купувати такий транспортний засіб за кордоном одразу на вашу юридичну особу. І так як я зазначила, все ж цей процес не є доволі простим, і вам, як власнику бізнесу, основний час і увагу ви приділяєте веденню свого бізнесу, а West Auto Hub в даному випадку може виступати як компанія, яка організує вам і буде супроводжувати у всіх процесах імпорту такого транспортного засобу одразу на вашу юридичну особу в Україні. Тобто у вас є потреба в е, транспортному засобі. Як ми і раніше говорили, до прикладу, це буде тягач. А, ко-, наша компанія а, допоможе у тому, щоб знайти відповідний тягач за кордоном. Е, знову ж таки, з контактом е, до лізингових компаній, інших майданчиків, де знаходяться і, і є е, в хорошій якості, по хорошій ціні дані транспортні засоби. Пізніше відділ закупок контактує з потенційними продавцями такого транспортного засобу. Тобто ви даєте замовлення згідно ваших характеристик і вимог до такого транспортного засобу, до тягача, і уже відділ закупок займається тим, щоб знайти відповідний і серед ряду відповідних, які вас зацікавили, знайти саме той, який буде кінцевим і прийнятним для вас. Таким чином, вони контактують з продавцями за кордоном, володіючи різними мовами, вони можуть дізнатися усі деталі, які потенційно були б цікаві для вас. Зазвичай це такі питання, як про стан автомобіля, про власників автомобіля, про те, де він використовувався, і або інші деталі, які можуть вас цікавити. Також організовують огляд такого автомобіля. Інколи варто все ж скористатися додатковою послугою огляду автомобіля на місці продажу, для того, щоб переконатися, що справді його стан відповідає тому, який декларує продавець. І пізніше вже організують всі деталі по продажу даного автомобіля. Тобто той пакет документів, який потрібен для імпорту, забезпечить саме відділ закупок. При купівлі товару за кордоном ми проходимо процедуру зовнішньоекономічної діяльності, і вона складається з певних етапів, таких як купівля валюти для того, щоб оплатити товар за кордоном, декларування, замитнення і пізніше розмитнення. І ці всі процедури можуть здаватися для людей, які попередньо цього не робили, доволі складними. Наша ж участь тут у тому, що даний процес ми знаємо досконало і на кожному етапі можемо проконтролювати або передбачити якісь або ж ризики, або ситуації, які можуть статися. Зокрема, як ми зазначали, при етапі викупу автомобіля є певний набір документів. Рахунок на даний транспортний засіб, технічний документ на даний транспортний засіб, так званий техпаспорт, а також обов'язковим документом при купівлі за кордоном є контракт. Тобто контракт – це той документ, без якого ви не зможете переслати кошти за кордон через банківський рахунок. І при процесі купівлі валюти, для того, щоб вам оплатити транспортний засіб за кордоном, банк буде запитувати даний контракт, і в ньому є певний набір вимог, який буде потрібен для того, щоб валютний контроль, фінмоніторинг пропустив вам даний платіж і попередньо дав можливість купити валюту для того, щоб оплатити товар за кордоном. Відповідно, при викупу автомобіля за кордоном і спілкуючись з продавцем, ми одразу зазначаємо деталі, які нам будуть важливі в даному контракті. Тобто продавець одразу вписує ті деталі, які потенційно, які зазвичай не потрібні при продажі всередині Є С, і продавець може цього не знати і не зауважувати. Тому ми наголошуємо на тому, що нам важливо вказати такі деталі, як умови поставки, сума контракту, товар, який постачається, і ряд інших деталей, які пізніше будуть важливі при проходженні процесу оплати і для того, щоб банк нам погодив цей контракт. Зокрема, на етапі викупу автомобіля продавець передає перелік документів. Наша роль в тому, щоб проконтролювати правильність усіх документів, їх наявність і те, щоб вони пізніше відповідали усім вимогам, які в майбутньому будуть потрібні при процесі оплати, замитнення чи розмитнення автомобілів. Тобто ми надаємо юридичний супровід і також ведемо комунікацію з продавцем по складанню усіх необхідних документів, так, щоб вони відповідали вимогам нашого законодавства. Коли ви купуєте транспортний засіб за кордоном одразу на вашу юридичну особу, ви виступаєте імпортером. І для того, щоб здійснити імпорт, вам потрібно бути акредитованим на митниці, мати валютний рахунок для того, щоб платити у валюті за даний товар, а також здійснити декларування, тобто розмитнення даного товару. При супроводі вашої компанії в цьому процесі ми забезпечуємо кожен етап, тобто ми здійснюємо акредитацію вашої компанії на митниці, Також ми можемо надати супровід у відкритті валютного рахунку, якщо у вас такого немає. А також ми підписуємо договір декларування, згідно якого брокер компанії West Auto Hub здійснює декларування, тобто розмитнення даного транспортного засобу одразу на вашу юридичну особу. Важливо зауважити, що усі ці послуги теж підтверджуються договором, тобто ми працюємо з вами згідно договору, і ви маєте можливість оплатити по перерахунку за дані послуги. Окрім того, що ви здійснюєте по перерахунку оплату за послуги, як я і зазначала, ви оплачуєте автомобіль за кордон теж по перерахунку. Відповідно, вам не потрібно шукати готівку, яку ви передасте посереднику для оплати за кордоном, а одразу з банківського рахунку оплачуєте за даний транспортний засіб. Відповідно, при здійсненні всіх оплат по банківському рахунку ви маєте явне підтвердження витрат на ваші компанії. Ще однією дуже важливою деталлю і перевагою купівлі одразу з вашої юридичної особи транспортного засобу за кордоном є підтвердження вартості такого транспортного засобу. Вартість впливає загалом на кінцевий розрахунок усіх митних платежів, тому що мито, акциз і П Д В нараховуються саме від вартості транспортного засобу. Коли ж у вас є усі підтверджуючі документи про оплату, такі як виписка з банківського рахунку про те, скільки ви перерахували коштів, є контракт, є експортна декларація, це є основним набором документів, які підтвердять вартість даного транспортного засобу. І при, і пізніше при здійсненні митного оформлення є усі докази для того, щоб нарахування мито, мита, акцизу і П Д В здійснили саме від тієї вартості, за яку ви купували транспортний засіб. Це забезпечує так зване коригування митної вартості. Тобто при здійсненні розмитнення вартість не буде коригуватись, тобто не буде підніматися і, відповідно, митні платежі не будуть становити більше, ніж реальна вартість товару. Навіть у випадку, якщо все ж митна вартість коригується, то ми надаємо юридичний супровід, щоб пізніше оскаржити таке рішення. Користуючись послугою імпорту авто на вашу юридичну особу, ви сплачуєте фіксовану і зрозумілу ціну за усі наші послуги, а саме шістсот євро. В дану суму входить наступний перелік робіт. Це пошук автомобіля за кордоном, контакт з клієнтом і юридичний супровід у підготовці усіх документів, як для експорту, так і для імпорту, підготовка контракту, супровід у е, здійсненні переказу валюти, пізніше розмитнення, тобто послуги декларування, сертифікація та реєстрація. Наша мета – зробити процес імпорту максимально легким і прозорим у той час, поки ви займаєтесь власним бізнесом.